Трошки почитеримо. Ну да.
Типу, русалка груди показує, а овечка Острог.
Всім привіт, друзі! З вами Мандрик, і сьогодні ми їдемо бревет двісті кілометрів, який починається з Дубно. Він проходить через Рівне і проїжджає ще через два міста, які я вже не пам'ятаю, але не суть. Я не один, а з Алексом і Максимом. Ми зараз розгружаємо велосипеди, поїли вже і будемо стартувати. Я сьогодні в ось такому сеті. Камера раз, камера два, мікрофончик, наушничок, коротше, заряджений, підготовлений. Сподіваюсь, через це не будемо дуже довго їхати, бо я захочу десь підзнімати щось. <laughs> Let's go. Ми стартанули. Я вирішив себе е, одразу скинути вітровку. Трошечки прохолодно, але е, через годинку буквально я спекуся в ній, тому сенс мені краще потерпіти треш, трошки. Хоча я міг взяти і потім скинути в кишеню якусь. Але вже без неї краще. Вон там якась церква з фіолетовими вкрапленнями. Цікаво. Цікаві рішення. Алекс каже, що тут взагалі таке часто зустрічається на Волині.
На Волині навіть на Рівненщині, да.
Трошки почитеримо. А їдемо за трактором в кишені повітряній. Ну, така не сильна допомога, але є. Та ні, нормально.
Наше таксі було.
Да-да-да. Кілометр якийсь підвіз чисто. Коротше, ми стали на окружній біля Рівного. Е, зараз Алекс собі піднімає сідушку унітазну. А ми вирішуємо, чи їхати ще кудись, окрім е, бреветного маршруту, бо там можна заїхати фоточки десь поробити, але це крюки робити треба. Я щось не дуже горю бажанням, а ось цей от хлопчина, який на унітазі їде, хоче.
Мені ж теж не кончені, а Васік, Васік тут я був. Це типа навпроти.
Поїхали! Ой-ой-ой, занесло, занесло. Важливе питання, Макс.
Давай.
Нам ще довго їхати?
Ну, дофіга й трошки. Але насправді ми проїхали вже десь сорок п'ять плюс-мінус.
О, nice.
І відповідно нам десь тридцять п'ять, мені здається, до Острога.
Швиденько. Ага.
Там ми зробимо собі паузу, візьмемо дві піци швиденько, замовимо наперед. І поїдемо далі.
Зрозумів? Ось це цікаві назви були лебеді, а зараз шлях. Лебединий шлях. Ха.
Прогрес. Лебеді, шлях, прогрес. Ми заїхали в Острог. Через два кілометри буде Острозька академія. Чим вона відома? Бо там вчився Максим. Це най- най- найліпше досягнення. Ладно, насправді я нічого не знаю про неї, але трошки пізніше Максим розповість. Що робить Алекс? Він намагається поставити велосипед, щоб заряджався Гармін. Зняти Гармін – ні.
А де я його поставлю на сонце, розумієш?
На ступеньку, на сходинку. Та ні, нормально, стоїть же.
Посунь трошки туди, нам. Десь двадцять сантиметрів туди вільно.
А я присяду.
Так, отак, о, о.
Ми заїхали в піцерію поїсти наш КПшечки на вісімдесятому кілометрі і далі будемо гнати.
Хорош.
Далі було, але ну, тут відразу ти з академії вийшов, типу, і пішов їсти.
Що, що, Макс, що за академія, розповідай?
Це перший е, вищий навчальний заклад Східної Європи, заснований в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році.
Просто найстаріший.
Угу.
Та тут, що класно, що його заснував Костянтин Острозький. Ага, ти хочеш мені дати, так?
Угу.
Та, він багато вкладав в академію і, власне, Гальшка Острозька теж багато доклалася до того, щоб її розбудувати. І загалом тут дуже класні е, підземелля. Тут відбувається, ну, відповідно, щорічно, не тільки там в Острозі.
В академії підземелля?
Та, та, там багато, там навіть е, ці останки, типу, є.
Мощі?
Е, та, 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 мощі. І...
Прикладався до них?
<laughs> Ні, до них не прикладався.
Він тобі... Ну дивись, навіть якщо прикладався, він ж не скаже, яким місцем він зробив.
Та, та, та. І, відповідно, коли відбувається ніч в музеї, це здебільшого, напевно, всесвітній типу івент, я точно не пам'ятаю.
Ну та, але він може бути. Та, по-моєму, вересня.
Так, я не пам'ятаю теж.
У Львові теж.
І, відповідно, тут дуже класно все оформлюють в стилі такому середньовіччя, і взагалі все проходить дуже класно.
О.
Тоді можемо поїхати глянути.
Ось так виглядає Національний університет Острозька академія. Тут також є. Що там, що там? Буняка? А. Ось це храм. Прям. Ну, Острозька академія, храм, все, все правильно. Перший, перший хто? Це хто? Спудей, студент. Знайомтесь. Ось так от виглядає типовий студент Острозької академії. Let's go.
Закрито? Відкрито? О! То ми їдемо до бібліотеки. Ось так виглядає бібліотека. Найкраще місце для... Макс, найкраще місце для чого?
Ну, ми любили там зависати, але ми там вчились мало, ми там здебільшого говорили і самі тусили.
І курили.
В бібліотеці то сильно. Такі ось.
Коло зробити отам, ну, бажано пішки ходити, не знаю, десь сфоткати ще.
Скверик. Ось так от виглядає бібліотека. Наукова. Що скажеш за цей скверик?
Та ні, та є.
Що це?
Це є е, академічний парк при бібліотеці. Ем, власне, тут, е,
Хірася, що за павлін, чекай.
та, тут дуже багато є. Е, за, зараз, можливо, менше, <clears throat> а зазвичай тут, гуля, тут гуляли баранчики.
Тобі павлін цікавіший за Макса. Слухай, постав нормально, блін, ну воно так перекручено.
Тут гуляли та баранчики, це було дуже прикольно, тому що ти собі виходиш там, а тут, е, ну, баранчики.
Хто хто гуляв? А що воно тут робило?
Овечки. Овечки, баранчики.
Ого.
Так, вони за ними тут слідкували, тут були взагалі, там біля озерця завжди тут качки тусили, або, наприклад, ці...
Чого воно таке перекручене все, чувак? Мене би то схарило.
Качки?
Е, от, от якось штука, що біжить, воно там ходить, я забув, як вона називається.
Дивись, він теж з качками тусить?
Фазани, павліни.
То куріп, куріпка чи що то?
Ну, можливо, так.
Це саарка, напевно.
Так, і цей, це Павлін, та, оцей з...
Так.
Хвостом? Угу.
Та, ще вони тут були.
А павичі це хто?
Е,
Павич це є павлін.
А, окей, павич.
ну, одним, одним словом, це, це прикольно, тому що ти собі таки тут приходиш, лягаєш на траву, е, ну, звісно, обережно, якщо тут овечки ходили, і...
В українській мові павич.
<laughs> Та, і, блін, прикольно. І та русалка груди показує.
Вау. Ага, ага.
А, дивись, це зразу е, цей м, живий посібник по анатомії. Типу, русалка груди показує, а овечка.
Ну да. Овечка, овечка. Ось це новий корпус Острозької академії, бо то був старий. Старомонастирський якось так називається. Виглядає, в принципі, непогано. Можна.
То, то наш шлях, чувак. Отут, отут ракурс найкращий.
Ось так виглядає Острозький замок. Тут зараз величезна якась парковка перед ним, напевно, екскурсії. Поруч з ним якийсь е, православний храм, я так бачу.
Острог. Замок. Замок, знаєш, Острозька академія.
Але я не думаю, що тут там гармати стоять. Десь ті гармати там. Ну, але їх, я думаю, знімали, потім поставили.
От і починається трошки їбіння гревель. А, тьфу, це все. Е, блядь, комахи на мене сідають. Хочуть прокатитись за мій рахунок. Жабий екран. Такі ось краєвиди, це вже Хмельницька область трошки. Привітик в неї заїжджає. Ось, але по ідеї повинні завернути назад в Рівенську, о, в Рівенську. Ну да. Бо як же <laughs> нам все одно на старт повертатися. Ух. Гарно тут. Але дорога капець якась. Ми були в Рівенській області, потім Хмельницька область, а зараз Тернопільська. Що то є таке цікаве? Да, привіт, привіт! А я не зрозумів, я що, у Львові? Бірки. <laughs> Ну майже під'їжджаю, пацани. Так, тільки я хотів записати про те, що я вже закінчив бревет двісті кілометрів, як сюди набігло <laughs> мільйон дітей. І я збився з думки, тому зараз в мене так як є час, я вже можу записати це. І тож, двісті кілометрів позаду, був в Дубно, в Дубно, в, повз Рівно, Рівно проїхав, Рівне. Остріг. Ми заїхали в Остріжську академію, заїхали, подивилися на різні місця, коротше, в Острогу. Комірно чи якось так. Ну і відповідно назад в Дубно повернулися. Маршрут дуже мальовничий, дуже гарний. Раджу всім, це бревет, він прям топчик.
Це того було варто, щоб їхати сюди на машині зранку, зрання, ось, і потім повертатися ще назад. Оглядаюся, бо там велосипед на, <laughs> на вулиці залишився. А я сиджу тут один, чекаю Алекса і Максима, вони трошки відстали. Ось, але, в принципі, бред удався, мені дуже сподобалось. Раджу он, як я вже сказав. Можу поділитися виглядом на круасан і на каву. Так що найголовніше — це кидайте донати на Донателло, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і всім па-па.